Покажемо, як можна її легенько обрізати. Можна, в принципі, ручною пилочкою, любою. Вона легенько ріжеться. Ну, елементарно, можна простою пилкою вручну так трошки скорше просто. І акуратніше, бо малі обороти може трошки там полущитися. А так.
Легко ріжеться, легко пиляється.
Так, зараз ще вам покажемо,
Вогнетривкі показники.
як вона буде витримувати паяльну лампу на протязі пару хвилин. Ми десь пробували до 10 хвилин, абсолютно не міняється нічого. Зараз лампа трошки підігріється. Поставимо її, як вона буде на горючі спробувати.
Не треба.
Хай буде так. Так. Абсолютно не міняючи своїх показників. На протязі 10 хвилин з другої сторони рука прикладається і вона тримає таку температуру, як в початковому стані. Маленька заготовочка очерету. Там вже готова продукція. Вон. Коли жарко, вона запаковується в клійоночку, щоб скоренько не висихала, а набирала міцності. Оскільки ми знаємо, що пінобетон тільки починає набирати з кожним роком свою міцність і стає міцнішим. Не гниє, не псується, гризуни в цьому не живуть, комахи також. От самі бачите, 8 см товщини. Пішов нагрів плити.
З цієї сторони вона вже червона. Тут холодно.
Тут абсолютно холодна. Прикладається рука. Взагалі температура не міняється.
В розрізі.
Вона отак виглядає в розрізі, товстинка.
Тут замок.
Вона в замках, тут замок можна обрізати тильну сторону, вона робиться гладка, гладенька. Кріпиться до верху чи донизу.
Так.
Температура досить висока, вже нагрілася до дуже червоного кольору. Тобто колір червоний, температура нагрівання дуже висока. Ну і на протязі 10 хвилин абсолютно можна ставити, спокійно ставити руку з другої сторони, і температура не проходить на зоні. Вона дуже помало вбирає температуру і дуже повільно її віддає.
Такого поняття, як дихає, нема, але то та стіна, яка дихає.
За рахунок пор, воно всередині таке пористе, воно